Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну. Він хоче знищити нашу державу. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о 4-й годині.
Гудуть сирени, сповіщають, що вороги нас вбити мають. Ховайтесь, хто куди, скоріше, розчавлен спокій, зникла тиша.
І знов сирена країть серце й душу. Хто випустив за ґрат зло сатану, що без жалю нас, українців, душить, що розв'язав кривавою війну?
Чим далі, тим страшніш гудок сирени, чим далі, більше кров'ю залива, країну рідну порізала їй вени, ота проклята путінська війна.
Україна у вогні палає, йде війна поміж добром та злом, стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом.
Ми, українці, духом сильні, ми перед ворогом Ми свою країну
не здамося! відбудуємо!
Наші прапор, герб і гімн
не віддамо нікому!
І за нами
перемога, перемога, перемога!
Допоки в країні, де війна, де мій народ під символом тривога, для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Озирнусь, на дім свій озирнусь, батьки, знаєте, ви виховали сина, битимусь, як ніколи битимусь, я не віддам тебе нікому, Україно. Повернусь, неодмінно повернусь, бо десь чекає там на мене моя мила. Битимусь, як ніколи битимусь, я не віддам тебе нікому, Україно. Озирнусь, на дім свій озирнусь, Батька.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і
Моя Україна, моя батьківщина, тяжко тобі, тебе нищать, тебе заливають кров'ю й слізьми, що чорну хустину тобі одягли, і рану на серці зробили велику за батька, за сина, доньку, чоловіка.
Та скоро прийде перемога велика, у нас на те є велика причина.
Перша причина – ми з України.
Причина друга – з нами Бог і правда. Причина третя – злість і біль, і зневага. Вбиваючи ракетами міста, ви лиш вбиваєте останні краплі страху. Четверта заховалася між нами. Ми є українськими і вільними людьми.
Причина п'ята. Правда не остання. Нас кожен сам і всі тримають стрій.
Ми доживемо до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну. До перемоги дійдем, на це ми сили знайдем. Ми доживем до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну. До перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Хтось думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна.
Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мало що Сива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
З огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед!
Слушний час кличе нас, ну ж бо враз, сповнять святий наказ.
За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ!
Вас вітала команда «Незламні! Все буде Україна!»